Ми знаємо, що ви скажете.
О ні, крінж!
Але ви ніколи не замислювались, чому сама лише назва фільму викликає у вас такий негатив? У цьому відео ми переконаємо вас, чому перші сутінки – це геніально для свого часу, та що пішло не так згодом. Розкажемо вам про складність вибору між двома світами, поговоримо про психологію персонажів та як нам не вступити в аб'юзивні стосунки. Ну і оскільки ви на каналі Фільмовий радник, дізнаєтесь усі секрети створення похмурої атмосфери фільму. Для багатьох людей осінній перегляд сутінок – це радість та затишна атмосфера. Завдяки творчому підходу режисерки Кетрін Хардвік та популярній серії книг Стефані Майер у 2008 році ми мали честь побачити перший фільм саги. Сутінки у свій час відновив захоплення вампірами. З того моменту люди розділились на як мінімум три табори. Комусь подобався більше Едвард, хтось надавав перевагу Джейкобу, а комусь довелось передивитись усі частини зі своєю дівчиною. Звичайно, що на піку популярності цього фільму було створено безліч мемів та пародій. Також неможливо не згадати геніальний переклад Сергія Притули.
Я давно помітила, що ти не такий, як всі. Не куриш, не п'єш, не матюкаєшся. Користуєшся червоною помадою.
And sometimes
Спочатку здалось, що ти голубий.
like you're from
Але ж ні. Я знаю, хто ти.
vampire.
Кровосіся.
А тепер серйозно. Цей фільм відрізнявся особливою інді-атмосферою, використанням блакитного фільтру і майстерною режисурою. У фільмах досліджується багато основних тем, зокрема фемінізм, кохання, вибір та ескапізм. Сюжет починається від імені Бели Свон, трохи незграбної, але звичайної дівчини, яка переїжджає у похмуре та дощове місто Львів, ой, тобто Форкс. Тут і починається її непередбачуване пригодницьке життя. Вона зустрічає Едварда Каллена, загадкового та привабливого юнака, який дуже погано приховує від неї свій вампірський характер. Відповідно, Бела починає закохуватись саме в нього, оскільки, на жаль, аб'юз та ігнор привертають багато дівчат. Та навіть попри небезпеку, Бела вперше в житті відчуває, що її доля пов'язана з ним. Але не все так просто. У цьому маленькому місті поселились також і вовки, які мають свої таємниці і певні конфлікти з вампірами. Отже, ключовою силою сюжету, за якою ми спостерігаємо протягом усіх частин, стають трикутник кохання та конфлікту. І до нього залучається Джейкоб Блек, один з вовків і друг Бели.
Однак для Бели існує більш серйозна загроза, ніж те, з ким вона побудує стосунки, і це загроза її життю. Бо існує інша група вампірів, яка, на відміну від сім'ї Каленів, не обмежує себе і бажає людської крові. Також однією з ключових ідей фільму є поняття вибору і відповідальності за свої дії. Вампір Едвард вибрав мирний шлях і намагається жити з цим вибором, не дивлячись на спокуси та небезпеки. Бела також повинна взяти відповідальність за своє рішення бути з вампіром, знаючи усі ризики. Припиніть засуджувати беземоційність Крістен Стюарт, адже для того, щоб вимовляти дурні діалоги з серйозним обличчям, теж треба мати талант. Ми не будемо оцінювати акторську гру і затягнуті та несумісні діалоги, бо про це ви й так все знаєте. Але ми детально розберемо декілька образів. Бела зображена як звичайна сусідська дівчина, і тому це по суті дозволяє їй стати заповнювачем для багатьох дівчат, щоб уявити себе в безлюдному місті Форкс. Усе, чого хочуть підлітки, це нормальна людина, з якою вони можуть поспілкуватись, і Бела є цією людиною. Але окрім цього, Бела не є типовим бунтуючим підлітком. Вона не піддатлива до вечірок та шкідливих звичок, але її явно вабить усе таємниче. Бела – людина, яка закохалась в Едварда і опинилась серед вампірів та оборотнів. Її персонаж представляє життєвий вибір і незалежність, а також додає глибини романтиці її стосунків з Едвардом. Ну і Джейкоб там трохи вписався. Бела відчуває себе іншою серед людей, але знаходить своє справжнє місце в сім'ї Каленів та відносинах з Едвардом. Усе, що ми бачимо у фільмі, це по факту внутрішнє міркування та почуття Бели, що стають центральною темою оповідання. Вампіри у фільмі «Сутінки» представлені як інші, істоти з відмінною природою, які живуть поза загальноприйнятими нормами суспільства. Ця ідея іншості є типовою для багатьох фентезійних та науково-фантастичних творів, і вона відкриває дискусії про те, як суспільство відноситься до тих, хто відрізняється. Едвард – це 117-річний вампір, який володіє надзвичайними фізичними здібностями. Його персонаж відображає концепцію внутрішньої боротьби між природними ілюзіями вампірів та бажанням жити нормальним життям. Його стосунки з Белою і боротьба зі своєю природою роблять його персонажем цікавим і багатогранним. Едвард представляє образ ідеального коханця, але він також має темні сторони свого персонажу, зумовлені його вампірською природою. Джейкоб є обранцем вовчої стаї. Він представляє інший аспект надприродного.
Джейкоб є символом тепла та дружби, але його багатогранна природа як персонажа включає в себе внутрішні та емоційні сутички, пов'язані з його стосунками з Белою та, як ми вже знаємо, конфліктами між вовками і вампірами. Кожен початок завжди особливий. Сутінки відомі як фільм, де Белла та Едвард закохуються. Зв'язок між ними можна розглядати як алегорію суперечливості та протистояння, яке може виникати і в реальності. Романтика і небезпека створюють атмосферу напруженості, але одночасно підкреслюють ідею, що протистояння може бути частиною привабливості у стосунках. Загалом стосунки Едварда і Белли у фільмі представляють собою складний психологічний ландшафт, де зустрічаються залежність, моральні дилеми, зміни в особистості та екстремальний ризик. Спочатку їхні стосунки розвивались трохи дивним чином. У свою першу зустріч вони грають в дивоглядки. Незабаром Едвард починає проявляти зацікавленість, потім різко ігнорує. А деколи раптом може зустрітися зі словами про те, що їм не варто дружити. І згодом Едвард щиро зізнається у тому, що Белла для нього є особистим сортом героїну.
You're like my own personal brand of heroin.
Ми вже розуміємо, що так вампір приховує свою сутність, а от у реальному житті це нагадує справжній аб'юз. До речі, я тут звернулась до Вікіпедії, і вона підказала мені, що героїн – це білий порошок у вигляді дрібних кристаликів, увага, з неприємним запахом. Тому, хлопці, будьте уважні до тих компліментів, якими обсипаєте дівчат. У другій частині їхні стосунки зображуються як щось, що хочеться просто викреслити з пам'яті. Едвард залишає Беллу, і це сприймається як травматичний досвід для неї. Вона не тільки розбита серцем, а й на додаток втрачає найкращого друга. Белла впадає в депресію, яка триває місяцями, і демонструє ознаки посттравматичного розладу, такі як відстороненість від спілкування, прагнення до ризику та нічні жахи. Хоча дорослі часто списують почуття підлітків на дурні або надто драматичні, але ці переживання такі ж важливі, як і будь-що інше.
Поєднання багатьох елементів і надзвичайна увага до деталей надають першому фільму «Сутінки» особливе відчуття. Подих затамовується, коли камера проноситься над нескінченними зеленими верхівками дерев і затримується на вологих зелених заростях. Візуальний стиль і, зокрема, кольори у першій частині фільму найкраще всього відображають вампірську атмосферу. Ніщо так не підкреслює сутінки, як меланхолійний синій відтінок. Так, синьо-сіра кольорова гама, яка, можливо, комусь не подобалась і здавалась дешевою, була використана не випадково. Цей фільтр був навіть досить популярним, щоб стати трендом у TikTok. Він робить вампірів ще більш блідими, що додає більшої моторошності. Не кажучи вже про те, що атмосфера всього фільму викликає відчуття похмурості, яке на диво вабить до себе. Воно відображає те, що відчуває Бела від самого початку переїзду до міста, яке майже ніколи не гріє. При цьому світ людей часто зображується у більш насичених та теплих тонах, включаючи яскраві кольори, що підкреслюють життєрадісність та емоційну насиченість персонажів. Зверніть увагу на сцени Бели з її друзями. На відміну від цього, світ вампірів створюють відчуття холоду, віддаленості та загадковості. Сага має прекрасні саундтреки, і після першої частини кожна пісня була створена спеціально для фільму. Але оскільки «Сутінки» були першим фільмом, вони покладались на пісні, які вже були в публічному доступі, і лише частина з них була створена спеціально для фільму, наприклад, дві пісні Роберта Паттінсона. Ви можете почути одну з його пісень, коли Бела ледь не померла від отрути Едварда, який майже випив її кров, та його незвична манера співу викликала суміш жартів і похвали. Серед інших пісень, які варто згадати, Decode від Paramore нам також подарували Bella's Lullaby. От тільки не брешіть, що ви не плачете, коли чуєте, як Едвард грає її для Белли. А Flightless Bird American Moths підкреслили романтичну сцену танцю Белли та Едварда на випускному вечорі. Та усі ми знаємо, що найепічніший та один з найулюбленіших моментів відбувається під божественну пісню Muse. Сутінки – це більш ніж просто романтична історія. Це фільм, який попадає в серце, пропонуючи глядачам задуматись над моральними питаннями, ризиками та відповідальністю, які супроводжують нас у житті. Фільм став справжнім явищем, що підіймає інтерес до міфічних сюжетів. Багато людей критикують ці фільми, називаючи їх нудними та несмішними. Ці епітети, якими наділяють сагу, створюють клеймо довкола фільмів. Але вони процвітають завдяки неіронічному гумору і подарували нам незлічену кількість знакових моментів і цитат. Але з іншого боку, сутінки витягли із смутку та темряви загадку та романтику вампірів. Через відносини між Белою та Едвардом фільм висвітлює теми перших кохань, внутрішнього протистояння і природної жаги до небезпеки. Глядачі могли відчути силу пристрасті та конфлікту, що завжди були присутніми в забороненому коханні. Їхні стосунки відображають бажання бути з кимось, хто здатен захищати і надихати, навіть якщо ваша кохана людина не така, як усі.